Щасливий. Антон Іванович уже розміняв шостий десяток, але за чаркою дорогого заморського коньячку в компанії захмелілих друзів вихвалявся, що не відчуває свого віку. Не знаю, як кому, а мені після 50 не 51, а 49, а на той рік 48 буде. От зовсім не відчуваю, що я старію, а навпаки, молодію. Друзі під столом штурхали один одного, переморгувалися й тихенько посміювались, хто в вуса, а хто в кулак. А Антон Іванович широко розмахував руками та все говорив, говорив про свою молодість, про якісь дієти, голодування, омолодження та чистки організму. Веселій компанії не дуже хотілося слухати цю маячню, бо ні один не цікавився цими методиками омолодження, але сп'янілого Антона Івановича не можна було зупинити. Від чисток та голодування переходив до інтимного, не соромлячись, ділився з колегами, як на нього закохано поглядають молоді дівчата. Ох, ця нинішня молодь, на них стільки грошей йде. Але вони того варті, я такий щасливий, хлопці. Оце придбав собі диск «Як стати щасливим». І слухаю по кілька годин на день. І що ви думаєте? Такі зміни в собі відчуваю, друге дихання відкрилося, такий енергійний, повний сил, гори з місця зрушив би. Оце лише одна проблема – дружина. Куди її діти? Сп'янілі чоловіки стали тверезіти та критично оцінювати оратора. Чи ти здурів, Антоне? Ти, мабуть, перепив, верзеш казна що. Ми не дозволимо тобі Галинку образити. Вона не тільки душа нашої компанії, а й чудова жінка. Таких тепер вдень із вогнем не знайдеш. Ой, та ви, бачу, глухі, не чуєте мене. Я вам про щастя кажу, хлопці, про щастя, а вони мені про Галинку. Я щасливим хочу бути, а не жонатим. Різницю вловлюєте? Він хотів щастя, і воно до нього прийшло. 22-річне, чорнявеньке, тоненьке, як стеблина, торкнись і переломиться. Дорогі спа-салони, Каблучки з брюликами, путівки на курорти в усі куточки планети. Засипала його поцілунками, гарними словечками й тягнула, як магнітом, все, що можна було витягнути. Гаманець спорожнів, рахунки банківські по нулях, новенького джипика добив, а щастячко помахало тендітною ручкою, кліпнуло густими гребінчиками накладних вій, послало повітряний палкий поцілунок і зникло, як марево. Отямився, спохватився, приїхав додому, бо ж там Галинка пожаліє, поспівчуває, нагодує. А тут ворота зачинені, у вікнах не світиться, від хати віє пусткою. Переступив поріг, вімкнув світло. В кімнаті чисто, затишно, з кухні пахне борщем і пиріжками, а на столі аркуш паперу, на якому рівними кругленькими літерами написано: «Стомилася тебе любити. Прощай. Будь щасливий». А чи щасливий?